Ви ведете соцмережі вашої бригади. Багато підписників, багато уподобайок. Як ви вважаєте, у чому секрет успіху і навіщо бригаді Збройних сил України мати популярні соцмережі?
Стосовно секрету успіху, тут дуже важко сказати, бо я вважаю, що до цього успіху ще далеко. Тобто є звичайна робота, вона ведеться, і треба ще багато працювати, щоб досягнути якогось умовного успіху. Якщо говорити, для чого це бригаді Збройних сил України, це перше і найголовніше – це рекрутинг. Тобто ми намагаємось спілкуватися з нашою цільовою аудиторією, тією мовою, якою вона спілкується, і там, де вона знаходиться. І це, в принципі, основне. Було дуже багато розмов про те, щоб заборонити TikTok в Україні. Все це, в принципі, ці розмови далі продовжуються. Але поки його не заборонили, ми замість того, щоб просто стояти і дивитись, і жалітись, як це погано, ми вирішили це очолити. І, в принципі, це доволі непогано виходить. І це зараз є одним, можна сказати, що основним потоком, основним джерелом заявок потенційних кандидатів людей в бригаду. Це саме через TikTok. Зараз вже ми активно почали працювати з контекстною рекламою, це теж дає нові заявки.
Як ви думаєте, що змушує користувачів Тіктоку подати заявку у бригаду?
Перш за все, це те, що в мене було до того, як я прийшов в Збройні Сили, мій блог завжди був про прості речі і простими словами. І я намагаюся якось це і тут перенести. Бо я коли навіть банально йшов в ЗСУ, було дуже багато людей, які багато чого говорили, що от там зразу на нуль, ти не послужиш, ти на своїй посаді, в тебе нічого не вийде, то так тебе в піхоту кличуть і так далі. І моє завдання тут якраз пояснювати і руйнувати ці міфи. І найкраще це робити простими словами. Бо можна знімати дуже довгі, нудні відео, де буде стояти представник там відділення комунікацій чи командир бригади і буде говорити от так-то, так-то, ми все видаємо, але це ніхто не дивиться, нам треба адаптовуватись, знову ж таки, це те, що я казав, нам треба адаптовуватись під ті соцмережі, в яких ми працюємо, і створювати контент, який там працює. Бо якщо ми створимо на тисячу, на 10 тисяч переглядів, ну, це не дасть того результату, який ми хочемо. А якщо комунікувати тою мовою, якою спілкується наша цільова аудиторія, і там, де вона є, ну, от воно, в принципі, так і зараз виходить, воно створює гарний симбіоз і дає результат.
Як керівництво і побратими реагують на ваші ідеї та на знімання роликів? І звідки берете ідеї?
Про побратимів в мене завжди, коли ми десь виїжджаємо працювати, я завжди намагаюся десь між іншим запитатись, тобто, друже, а як тобі? Що ти думаєш про це? Чи бачили ви наші відео? І перше, приємно, коли кажуть, що бачили. Друге, в більшості з того, що говорять, що їм подобається, їм подобається те, що вони можуть бачити свою бригаду, вони розуміють цінність, а ті, хто каже, що не подобається, що типа, ну це війна, тут все складніше, тут кров, бруд, біль, Вони кажуть, але ми розуміємо, чому це потрібно робити. Тобто навіть ті, кому це не подобається, вони все одно кажуть, що це важливо, бо в мене було таке трошки такий певний ефект самозванця. В мене було відчуття, мені завжди було важливо, щоб військові, от принаймні побратими, вони схвалювали те, що я роблю. Бо все ж таки це дуже таке специфічне. Але коли я поспілкувався там вже з багатьма і від багатьох почув, що це важливо, і плюс зараз я бачу результати від цього, то це вже оце в мене минуло. І навіть коли хтось каже, що там десь щось йому не подобається, там було відео, як виглядає окоп на нулі. Це дуже специфічна тема, бо ми поїхали на нуль, який був, по суті, ну, одна з найбезпечніших позицій в нашій бригаді. Ми би не поїхали туди, де ведуться активні бойові дії. І це була зима, це був квітень, але тоді сніг падав. Відповідно, менша кількість роботи дронів. І загалом позиція була спокійна. І коли ми це опублікували, військові з нашої бригади там зверху казали, типу, ну де це в нас таке є? Я кажу, чувак, оце отам. <laughs> Тобто це цей батальйон і ця позиція. Можеш поїхати, подивишся. І вони такі, окей, добре. Тобто все одно є десь якась межа, що я намагаюся про це комунікувати легше, ніж простими словами. Але якщо в мене була би можливість говорити про це годину, то розповідь була би не така весела і не така проста. Тому тут просто вже йде адаптація під той формат, який я створюю. Далі, якщо говорити про керівництво, що керівництво про це все думає, наскільки я знаю, наш командир відділення комунікацій час від часу якісь найкращі відео, які я роблю, він скидає командиру бригади, і командир бригади там теж йому подобається, якісь окремі моменти, там сказати, що щось негативне було, не скажу. Так само робили відео про артилеристів, скидали начальнику артилерії нашої бригади, він теж там відреагував дуже позитивно на це, якщо можна так сказати. І мене це теж тішить. Проте основне для мене це, знову ж таки, брати звичайних простих бійців, піхотинців, які вже роками тут, брати звичайних людей, які тільки прийшли теж, і показувати їх, відкривати їх, показувати, що насправді там існує такий стереотип, що мобілізовані вони не воюють. Ну, вони ж мобілізовані силою сюди їх привезли, і вони не воюють. А вони насправді воюють, і воюють так само, як і ті, хто вже другий, третій рік. І навіть, може, за рахунок того, що в них сил більше, ентузіазму більше, вони зараз можуть там з більшою самовіддачею воюють, бо вони проходять те, що ті проходили там кілька років назад, і що не менш важливо. Ну і ще стосовно ідей, чи було таке, що щось бракували, казали не знімати, дякувати Богу за останні там скільки, 9 місяців результати моєї роботи показали, що я знаю, що роблю. <laughs> І коли є якась ідея, і там мій командир безпосередньо може сказати, ні, це якось не так, я завжди можу донести і пояснити, чому це так. Або він може пояснити, чому це не варто робити, бо там це не можна показувати, наприклад. І в мене є дуже давно вже ідея зняти один день життя командира бригади.
Це дуже цікаво, це було б дуже круто подивитись, бо воно таке дуже, ну, ніхто не знає, як це відбувається. Але ми не можемо це показати. Тобто, бо банально доведеться заблюрити половину відео, а якщо заблюрити половину відео, воно вже втрачає, по суті, свою суть, не покажеш якихось речей переміщення, куди саме, як саме, тобто там вже багато деталей втрачається, і того не можна буде зробити. Але тобто воно на здоровому глузді все тримається, якщо є якісь класні моменти, я можу переконати і пояснити, донести цінність, чому це буде ефективно. Якщо якісь моменти, які ми не можемо показати, мені теж це нормально пояснюють.
А як проходить день військовослужбовця Артура і як проходив цивільної людини, блогера-тіктокера?
Не можна порівнювати ці два дні, бо там, умовно, рік назад моє життя було, воно все було побудоване навколо мене, навколо якихось моїх цілей, навколо того, що я там зранку займаюся спортом, ввечері я знімаю відео в позаробочий час, щоб розвивати свій блог, я йду на роботу, де я заробляю гроші для себе, і тут, тобто воно все таке, там, я маю вільний час з дівчиною провожу, воно все було повністю, я був в центрі цього всього. Зараз воно абсолютно інше, бо зараз в центрі цього всього, не хочу, щоб воно звучало якось занадто голосно, але це служба, тобто нема такого, нема графіку роботи як такого, нема якоїсь стабільності в контексті того, що ти можеш собі запланувати, там, от цієї неділі буде трошки більше вільного часу, і ти можеш кудись піти. Завжди може щось з'явитись, завжди потрібно буде щось швидко зробити, і завжди має бути така включеність, тобто у нас є таке правило, ми не розслабляємось в команді. Тобто ми завжди маємо там на певному рівні напрузі бути, щоб в разі чого там командир бригади скаже, от є таке завдання, треба якомога швидше його виконати. В разі чого, якщо в нас прийшла якась ідея, що це можна зробити умовно до Дня Незалежності, щось, ми швидко маємо це зробити. І тут все якраз крутиться навколо цього. І навіть важко порівнювати, бо коли починаю думати про це, що інколи навіть хочеться зняти якесь відео для себе, спробувати там десь на YouTube запостити, але я розумію, що це стільки часу забере, плюс підготовка, треба дуже багато часу, і я розумію, що банально важко зараз його знайти. І тому так, але якщо говорити про такий середньостатистичний день на службі мій, то половину в середнього, половину всього дня може займати монтаж. Монтаж — така робота з постпродакшеном або комунікація, тобто домовляння з різними підрозділами про зйомки. Ну і друга половина — це вже безпосередньо поїздки на зйомки. В середньому десь 4 рази за тиждень я виїжджаю кудись працювати, чи то на полігон, чи то по підрозділах, тобто воно по-різному буває. А в інший час, тобто, якщо говорити загалом про мої обов'язки тут, то це такі три основних фундаментальних. Перше – це розвиток бренду бригади, друге – рекрутинг, третє – закриття зборів.
Зміни великі, але їх могло і не бути. Ви могли не йти до війська, бо вік дозволяв. Чому все ж вирішили долучитися до лав ЗСУ? Як відреагували рідні та близькі на це рішення?
У мене було постійне відчуття, що я роблю недостатньо.
Мені, попри те, що ми робили збори, я волонтерив, організовували реально великі збори там на мільйони гривень, але воно постійно було відчуття, що я роблю недостатньо, що мій внесок тут недостатній, і в мене був концепт. Якщо я можу робити все те саме, що я роблю зараз, але воно все буде спрямоване в напрямку однієї бригади і для однієї бригади, то чому я цього не роблю? І друге, це те, що крім якогось внутрішнього відчуття недостатньо було ще й розуміння, що зараз відбуваються історичні події, і я ніби збоку стою. І воно якось це, а що я скажу дітям потім через 20-30 років? Де я був, коли була війна? Робив збори, сидів вдома, працював в ІТ. Ну, окей, але мені, що не є погано умовно. Але мені хотілося більшого і бути тут, принаймні так. Тому як відреагували мої родичі, рідні, моя дівчина дуже з розумінням до цього поставилась. Очевидно, це було важке рішення. І коли я вибрав саме, що я поїду в Лиман на Донеччину, бо було кілька різних варіантів, були і ближчі додому варіанти, але все одно вона це зрозуміла, це було дуже важко, але вона розуміла, що це правильне рішення. І не було такого, що не роби цього і так далі. Тобто вона цілком це зрозуміла. З мамою і татом важче. Тато казав, що це армія, він тут був і краще, щоб я не робив цього. <laughs> І що ті люди, які мене сюди покликали, <laughs> я їх потім буду ненавидіти. Він помилився. Мама теж дуже важко прийняла, в принципі, як і дівчина, але зрозуміла, бо вона розуміла, що в мене був простий меседж. Ну, хтось же ж має це робити. Нехай в мене і не бойова посада, але все одно, якщо я можу бути корисним так, то я буду корисним так.
А якщо доведеться йти на бойову посаду?
Тут все дуже просто. Там я розділяю це на два аспекти – моральний і фізичний. Якщо моральний, то зараз, напевно, після там, скільки, 9 місяців вже перебування тут, вже скоро буде рік, я найбільше готовий ментально до цього, ніж будь-коли. Там, навіть 3 місяці назад я міг думати, що от я готовий, але з кожним днем ти їздиш, спілкуєшся, бачиш все більше різних ситуацій, більше і глибше розуміння з'являється сучасних бойових дій, як це все відбувається, і якийсь там страх, мандраж він проходить. Фізично я був готовий там 7 місяців назад більше, ніж зараз, бо була в нашій бригаді кожен, неважливо, це піхотинець, бухгалтер чи там комунікаційник, він проходить одну і ту саму додаткову підготовку від бригади після базової загальної військової підготовки. Тобто, крім 45 днів, в мене ще було близько 20 днів додатково в бригаді. І тоді я був в рази краще готовіший. Навіть зараз я час від часу ловлю себе на думці, що я вже почав щось забувати, вже десь швидкість якоїсь реакції не та. Але за рахунок того, що я часто працюю з хлопцями на полігоні, я десь бачу, як вони займаються, я собі нагадую. І, очевидно, Якби мені дали 5-7 днів, то я був би готовіший фізично. Тому це питання таке, мене всі готували, мене готували, що це війна, це армія, і ти йдеш сюди, в тебе є посада, але ну, ми всі в Збройних силах. І якщо станеться щось, ми маємо бути готові взяти зброю до рук, а потім за якийсь час знову повернутися і знову працювати. І я до цього готував себе ментально, і зараз, в принципі, до цього готовий. Ясно, що як воно вже буде в моменті, ясно, що буде присутній страх, ясно, що будуть якісь там сумніви і так далі, але ну, це не є проблема.
А зараз вам буває страшно?
Як і будь-якій людині. <laughs> Як і кожній людині, просто я, будучи тут, намагаюся цей страх конвертувати в якісь дії, які можуть мінімізувати будь-які ризики. От я повертався з відпустки в липні, і в мене було відчуття, я думав, я розумів, що от я сюди їду, це, в принципі, Слов'янськ, можна жити, тобто це не є критично щось, Іскандери, каби, та, це зрозуміло, але ну, не страшно. Але часто я виїжджаю кудись там, вже де FPV-шки літають, це вже поважче, і я розумів, що я не хочу помирати. Тобто я їхав, це повертався з відпустки, я розумів, блін, мені настільки відпустка сподобалась, що от я хочу ще, я от хочу так жити. Я розумів, що не хочу помирати, я просто собі пояснив, що не можна боятись того, що щось станеться, але з іншої сторони треба забезпечити всю максимальну безпеку, щоб убезпечити себе від будь-чого, що може статись. Тобто, якщо є можливість брати з собою додаткові турнікети, брати їх. Якщо є можливість взяти з собою там екіпірування, щоб там в разі чого, якщо десь попадемо під FPV-шку, то щоб осколки менше попало по тілу. Тобто захистити себе максимально, а там вже що буде, то буде. Тобто я не можу передбачити всі речі. От. Тому, очевидно, як і кожній людині страшно, але тут ти думаєш вже, намагаєшся думати так конструктивно і конвертувати цей страх в щось таке реальне.
Ви зараз у Збройних силах України можете робити те, що вмієте, напевно, найкраще. Розкажіть, як вам це вдалося, і чи може ваш досвід бути прикладом для інших, хто думає вступати до лав ЗСУ?
Я дуже радий, що розповідаючи свою історію в соцмережах, я бачу, коли мені пишуть різні люди, незнайомі здебільшого, в тих же соцмережах, що я їх надихнув зробити те саме. Перш за все, я просто чітко вирішив, чим саме я хочу бути корисним. Для себе я виокремив або два напрямки, або проектний менеджмент, бо я працював за цим напрямком в IT, або саме така розвиток медійної складової. І вже почав шукати. І було два формати, які я шукав. Перше – це LobbyX, платформа, де люди можуть знайти різні вакансії в Збройних силах. І друге – це знайомі. Я просто розказав своїм знайомим волонтерам, військовослужбовцям, що от я шукаю собі місце, де я міг би бути корисним або так, або так. Тобто, якщо в тебе будуть в підрозділі якісь вакансії або в знайомих, то кажи.
І так я знайшов 63-ю бригаду. Тут в мене не було нікого знайомого, але мій друг мав тут знайомих в відділенні комунікацій і сказав, що от такий чувак собі шукає, може він вам буде корисним. Я надіслав резюмешку, в нас була одна співбесіда, потім ми вживу зустрілись у Львові, коли мій командир був у відрядженні. Ми поговорили, зійшлися на баченні розвитку бригади і домовилися, що я йду сюди. Крім того, в мене було ще багато, там, 4-5 співбесід в інших бригадах. Для мене, і що я можу порадити людям, які шукають щось для себе таке, йти туди, де є принаймні якісь, ну, не те, що знайомі, але де знайомі рекомендують йти сюди, бо в них тут хтось служить. В ідеалі, якщо у вас хтось тут служить, або в будь-якій іншій бригаді, якщо у вас там хтось служить і може гарантувати, що там принаймні оцей підрозділ, там хороші класні командири, і у вас там не виникне якихось проблем зі службою, не буде якихось армійських таких затягів. Вони всюди є, але десь більше, десь менше. І оце якраз дуже важливий момент. Тобто можна обирати підрозділ, можна обирати посаду, можна знайти, але якщо буде оцей момент personal touch, тобто знайомства якогось, або навіть вживу, якщо буде ця зустріч, це воно дає подивитись на те, хто ці люди. З тих співбесід, де я був, дуже легко можна було так само виокремити, куди я точно не піду. Навіть попри те, що це посада, яка мені подобається, це місто ближче до Львова, ніж... І, відповідно, банально з розмови, з того, як зацікавлені в тобі, з того, як цікавляться, з того, що кажуть про обов'язки. Тобто дуже легко виокремити. І тут теж слухати, аналізувати, робити певні висновки. І, крім того, не вестись на пропаганду. Та є багато моментів, коли там переводять ППО в піхоту, ще там когось переводять в піхоту. Але армія, вона складається, це комплексний механізм. Він мусить працювати. І без умовного хлопця, який кухар десь в умовному готує на 600 людей, воно не працюватиме. Так само без дядька Володі, який підвозить на машині якісь речі між містами, між Дніпром і Слов'янськом, теж це не працюватиме. І просто-напросто треба брати і шукати для себе якісь місця, де ви будете корисні своїми навичками. Та воно не завжди може спрацювати на ідеально. Тобто можете йти на діловода, будете аналітиком, що теж непогано. Але тут важливо проговорювати це і бути готовим до того, що армія – це структура, хоч і дуже велика, але моментами дуже часто нестабільна. І бувають зміни, які хочеш чи не хочеш. Збройні сили – це збройні сили. І я вважаю, що якщо ти вже тут, ти маєш мати за честь, що якщо там тебе відправляють кудись там, чи в піхоту, чи ще де-інде, бо ті, хто це роблять, вони просто герої, титани і по-справжньому сталеві люди. І знову ж таки, Якщо люди собі щось таке шукають, то в нашій бригаді є дуже багато різних відкритих вакансій, починаючи від піхотинців, закінчуючи тими ж водіями, електриками, кухарями. І це будь-яка посада, ми завжди намагаємось знайти щось найкраще для людини по її навичках.
У вас в бригаді свого часу шукали військовослужбовців на зовсім нестандартні для ЗСУ посади. Навіщо вам знадобилися, наприклад, перукарі чи татуювальники?
Все дуже просто. Конкретно тату-майстрів, масажистів і перукарів ми шукали, в нас там з'явилася така ідея відкрити такий релаксаційний хаб в рамках нашої бригади, куди військовослужбовці після виконання бойових завдань можуть прийти, помитись, їх підстрижуть, зроблять за бажанням тату і зроблять масаж, який допоможе їм розслабитись. Крім того, вони зможуть поспілкуватись там з психологом або психотерапевтом. Тобто основна ідея була того, щоб дати такі послуги, які є дуже часто затребувані серед військовослужбовців, щоб вони не витрачали на це гроші і не їхали, там, стриглися за 500, 600, 700 гривень, а щоб вони мали місце в бригаді, де вони приходять і їм роблять це безкоштовно, їм роблять це якісно, в приміщенні, яке обладнане під це, і що важливо, їм роблять це ветерани або колишні військовослужбовці після поранень, які вирішили таким чином своїми основними навичками бути корисними для Збройних сил. І це не просто працює класно, що це безкоштовно і що це якась послуга, а що це можливість поспілкуватися з людиною, яка тебе розуміє. І от я спілкувався з нашим масажистом, я їздив дивитися, як вони все облаштували, чи все добре. І він каже, що от банально він сам за день настільки наговорюється, стільки вислуховує, що він ввечері собі виходить і там виходить подихати, відпочити трохи, відволіктись, бо він банально виконує роль теж психолога. І це ті, хто проти розмов з психологами, вони йдуть до масажистів і з ними говорять про те, що їх болить і турбує. І це один з проявів турботи про наших людей. Тобто, та це війна, в війні загалом мало хороших, приємних речей є. Їх можна сказати, що нема. Але якщо ми можемо забезпечити цю турботу про наших військових, дати їм, ми вас любимо, ви нам потрібні, ми про вас турбуємось, от це вам, приходьте собі, користуйтесь, то ми це робимо. І зараз ми ще в пошуках реабілітолога. У нас вже є двоє масажистів, двоє тату-майстрів і двоє перукарів. І зараз ще в пошуках реабілітолога, тобто, щоб працювати зі складнішими різними там штуками, які пов'язані з хребтом і тілом. От, ще такого цікавого, то кухарі. Нам зараз дуже потрібні класні кухарі, які Такі мають справді класний досвід, не просто те, що вдома працювали, а в ідеалі якісь там з досвідом роботи в різних ресторанах і так далі. Ну і, звісно, це базові позиції, вони не такі цікаві, але це пілоти дронів. Дуже-дуже потрібно багато пілотів дронів і, звісно, піхота.
Про що ви мрієте зараз?
Щоб якнайшвидше і з якомога меншою кількістю втрат це все закінчилось, повернутися додому і знову жити своє життя, будувати його, створити сім'ю і насолоджуватись ним. Війна показала, що те, як я жив до цього, це було неправильно. Що можна жити, значно більше подорожувати, значно менше віддавати себе роботі, а більше фокусуватись на людях, емоціях, досвідах і прожити це життя класним і яскравим.
А якби була можливість повернутися у 2024 рік, коли ви прийняли рішення і пішли до лав Збройних сил, чи змінили б ви своє рішення?
Воно б нічого не дало. Ну, крім того, що я б себе сидів і картав, <laughs> тобто нічого би не змінилось. Чи можна було б почекати, але це відтягування рішення, яке б... Я би просто цей рік життя умовний, який би я відклав, чи до 25, півтора роки, я би просто сидів, мучив би себе цим і жив своє звичайне старе життя, <laughs> в якому би не було цих нових висновків, які я зараз можу зробити, і мати якесь бачення того життя, яке б я хотів мати після війни. Тому я би не змінював свого рішення. Моя служба в Збройних силах показала мені, що ми, українці, як суспільство, з'їли дуже багато ІПСО. <laughs> З'їли і навіть не побачили, що це ІПСО, і проковтнули, і тішимося, що ми оце його з'їли, навіть не усвідомлюючи, що це ІПСО. Основне, з яким я намагаюся безпосередньо працювати, це приходиш в ЗСУ, зразу попадаєш на нуль. Ну, щоб попасти на нуль, <laughs> треба дуже добре постаратися взагалі, і треба дуже багато втомитися насправді перед тим. Бо зараз вже підготовка з того, що я чую, на нашій бригаді, коли людина в перший момент тільки там приходить в нашу бригаду, то десь за 3 місяці вона тільки приїде сюди і її заберуть до себе в підрозділ. Це 3 місяці, це вже після всіх кіл підготовки. Далі це те, що нічого не видають. Видають та моментами якісь менш якісні речі, але зі всього, що мені видали, я все носив, тобто я всю підготовку пройшов в тому, що мені видали. Зараз я вже там собі докупив там нові штани якісь і так далі, але це вже питання особистого комфорту.
Ви задоволені вибором бригади?
Я цілком задоволений тим, що я зараз в 63-й бригаді, бо мої результати, мої навички, моя робота довели мене до ситуації, там, нашу співпрацю з цією бригадою до ситуації, коли До мене є така дуже велика довіра, в мене є великий карт-бланш, мене дослухаються, але з іншої сторони, воно за умови того, що я дослухаюсь, я там виконую всі якісь завдання, які навіть не стосуються моєї роботи, я не маю там жодних доган, проблем з дисципліною чи чогось такого. Тобто в випадку симбіозу цього в нас це склалося. Тобто хороша, класна, якісна робота, дотримання якоїсь військової постави, дисципліни, і це якраз дало мені цей простір, що в мене тут є достатня свобода для того, щоб створювати. Мова не йде про свободу поїхати додому собі на вихідні, на жаль, але принаймні в контексті того, що я маю можливість створювати те, що я хочу, і працювати, і ніхто мені не каже, що і як робити, це дуже важливо. Я думаю, небагато де в Збройних силах є таке, навіть в відділеннях комунікацій.